Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад, чого чекати най... найближчим час. Чого Україні чекати найближчий час, вірніше, українцям. Перемовини, перевибори чи перемога. Що перше, що головніше і що може збутися, або вірогідніше, ймовірніше. Так, так, ймовірніше, я згадала. Ну, вже пам'ять не та. Що ви думаєте? Вже коли під шістдесят йде, то вже пам'ять не та. Гаразд. Гаразд, будемо дивитися. Бо я знаю, що мене виправляють. Майте терпіння. Я з вами теж маю терпіння. Ще яке, вже залізне. Гаразд, дивимося. У нас перемовини, перевибори чи перемога. Що чекати? Що ймовірніше буде найближчим часом? Перемовини будуть? Ні, не бачу перемовини. Там ж якась загроза, але будемо зараз докладати. Перевибори. Перевибори. Ну, тут якесь свято йде. Тобто готуються, значить, щось готується. До перевиборів готуються. Перемова. Перемога, верніше. Дивіться, от перемога. Невже перемога? Перемовини, перевибори, перемога. А, дивіться, ці події тут готуються, тут перемовин не буде, перевибори так, а от перемога. Цікаво. Що за перемога? Може, це ложна перемога? Давайте подивимося. Спочатку подивимося, що за перемога, бо все ж таки це буде справжня перемога, чи так, знаєте, якесь примирення і тому подібне. Ну, виглядає, що... Виглядає, що перемога. Дивіться, самі старші аркани. Ви тільки подивіться. Сонце, а, цей колісничий, нуль і а, світ. І тут у нас іде колесо фортуни. Тобто виглядає так, виглядає так, зараз ми будемо все інше докладати, що а, на перемогу а, поставлено дуже багато, але, але я тут не бачу, що це остаточно це перемога над Росією. Ні, ілюзії. Дорогенькі мої, це ілюзії. Це щось розповсюджується. Це щось розповсюджується. Ось так ми це залишимо. Ось це так ми залишимо. І перейдемо до Перевибори. Ну, тут виглядає, що тут до перевиборів готуються. Ну, я вибачаюсь, але тут, знаєте, в кінці карта показує, це ілюзії. Нам це якось преподнесуть, а, наш сонцесяйний, наскільки я розумію, але не буде там. Зараз дивимося перевибори, вибори і тому подібне. Ось тут так, дійсно. Їм потрібно щось робити, в них немає іншого виходу. Тобто, з одної сторони, якась компанія, якась компанія, а, дивіться, якась компанія не хоче. Тут у нас диявол іде, смерть іде, і боротьба, відстоювання своїх прав, своїх свобод, своєї позиції. А тут іде спочатку перемога. Цю перемогу треба ще відстояти. Тобто, якщо брати ось цей варіант, так, те, що ми говорили про е, перемогу, то тут е, по колесо фортуні можна считати, що це, скоріше за все, нестабільна перемога. І ось тут у нас буде розчарування. Те, що швидко щось прийде, це, знаєте, це в мене нагадує Курську операцію. І буде розчарування. Ось тут це розчарування. По вісімки кубків це розчарування. Тепер я розумію ось ці перевибори, так? Що тут якась тимчасова перемога, її ще треба відстояти. І перевибори. Тут, знаєте, тут не так будуть концентрувати себе на перемогу, як на перевибори. Перевибори, і ось тут їхня вся банда зібралася. Тепер візьмемо перемовини. Чого така плач... Пла... Пла... Як це називається? Е... Так, тут я прикрию. Печалька, що тут під загрозою? Тобто перемовини під загрозою. Зараз ми подивимось конкретно, що тут. Угу. Міра сього тут щось затівають. Тобто перемовини, там щось темне просувається. Нам підсовують якусь дулю з маком. Дивіться, по місяцю, тобто з самого верху, це може бути Путін, а це ще може бути м, ті, що керують світом. Не плутайте з, Єсу, з Єрусалимом, з євреями. Мої дорогенькі євреї не керують світом. Запам'ятайте це. Е, про це ми говоримо на, як це називається, на е, Сімейці Адамсів, або, будь ласка, на сайт на, в Ютубі «Зона пробуждення». Ось дивіться, наскільки я розумію, тут з перемовинами щось дуже важко. Те, що нам підсувають, це якась, ну, липа, скажімо так. Дивіться, що чекати найближчим часом? Зараз ще раз. З перемогою. Вийшла карта перемоги, так? Але там буде розчарування. Тут буде розчарування з перемогою. Ось, знову. Розумієте, дуже швидко це розпочалось, потім заглохло, а потім розчарування. Ну, це, в принципі, оце показує момент, що у нас з перемогою. Перемоги не буде. Ось що я бачу. Перемоги не буде найближчим часом. Переговори під загрозою. Тут ідуть якісь такі наративи по місяцю, і ми їх приймемо. Тут іде король монет. Це території наші. Під загрозою наші території. Ось карта йде загрози. Під загрозою наші території. І, до речі, це по справедливості йде. Чому йде по справедливості? Бачили очі, що купували, їжте ж повилазьте. І Україна буде ось ці, цю катавасію розгрібати довго, тому що українці все ще не зрозуміли. Є ще люди, які видовбують. Зараз я покажу, є така дуже файна картинка. Я її за... Ну, от, я не, вибачте, не втримаюся, я таки її покажу. Так, підпишіться, будь ласка, на петицію у мене на спільноті. Петицію посмертно, щоб героя дали людині. Ось дивіться. Ось дивіться. Ось. Бачите, вже бісером не вишивають, уже, уже на цьому, на дереві. Ну, це ж не фотошоп. Ну, гаразд, можна фотошопом приклеїти бобра. Але це стопроцентно хтось же ж вирізав. Святий. От так. Маємо. Тому і по справедливості виходить. Справедливість – це значить, отримуємо те, що заслужили. Тобто, поки що не буде у нас перемоги, на жаль. На жаль, не буде. Розчарування. Перевибори готуються. Отам готуються, конкретно готуються. Відстою, щоб відстояти, щоб залишитись на тих кріслах. І плюс е, е, з цими. Це перевибори, а це перемовини. Перемовини там підсовують нам, потроху здають, продають, не знаю, віддають наші території. Ось такий не дуже, або навіть дуже поганий розклад. Вірніше, розклад хороший, але те, що ми там почули, не дуже нам приємно, образливо. Ось, напишіть свою думку. Е, Як ви це бачите? Свою думку, мені цікаво буде послухати, як бачите ви це все вашими очима. Це очима Таро, Таро ангелів. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!